Е, які методи збору коштів закарпатські волонтери вже застосували?
Ми застос-, ми застосували усі методи, крім того, щоб просити. Ми не просимо кошти. Ми працюємо за методом Булгакова. Самі прийдуть і все дадуть. А насправді ем, митці продають, віддають свої картини. Люди пропонують зустрічі за чашкою кави. Люди, які вміють, мають золоті руки, вміють щось робити, продають свої вироби, всі гроші передають нам. Хто може співає, цим заробляє, передають нам гроші. Сувенірку ми робимо, так само торгуємо сувеніркою, віддаємо на це гроші. Фото патріота, фото вже, напевно, немає такого закарпатця, який не зробив собі на згадку патріотичне фото. Тобто ми реально застосовуємо усі методи, які сьогодні можуть бути дієвими. Ще раз наголошую, ми не просимо. Де хлопці наші не просять, ми не маємо права просити. Ми просто знаємо, що в нас є люди, які готові віддати, пожертвувати, поділитися.
Е, Чи чекала ти, що певні такі оригінальні способи, які, ну, деякі з яких були на Закарпатті, в Ужгороді винайдені вперше, методи акції принесуть таку користь, як воно принесло? Що найбільше тебе здивувало?
Мене вже важко зараз здивувати будь-чим. От коли говорять, що ми не, ми не віримо, ми не знаємо, ми не готові. А ми готові до всього. Якщо є якась креативна ідея, ми завжди підхоплюємо. Ми знаємо, що люди все рівно її підтримують, що би це не було. Валік Штефаньо запропонував, що буде робити патріотичні батончики, запропонував свою назву «Солодка перемога». Продається наша «Солодка перемога», дуже прекрасно, торгуємо нею. Ті самі сльози сепаратиста водичка запропонувала, виграв, виграла ця назва в Фейсбуці. Іде водичка, хлопцям відправляємо, відправляємо її разом з «Солодкою перемогою» в шпиталі, сміються хлопці, покращуємо їм настрій, величезний плюс від цього. Ну, ми, як з Наталкою Зотовою з Власкором один плюс один говоримо, що якщо потрібно буде, ми і на столі будемо танцювати, якщо це принесе користь.
Про ведмедика вже досить знають. От хто такий закарпатський ведмедик?
Ну, на превеликий жаль, ще не дуже досить знають про нашого ведмедика. Через це ми робимо зараз справді реальну піар-кампанію. Ми розробили борди великі, ми зараз їх розміщуємо. Крім Ужгород, Ужгорода, це вже Тячівський район. Тепер ми підемо Чоп, Виноградів чекає. Стоять у нас тут на складі надруковані. Хочеться, щоб більше людей знали про наш рух, хочеться, щоб розуміли, хто такий закарпатський ведмедик, чому він зі зброєю. Це закарпатський ведмедик, це ми, це закарпатець, але сьогодні він змушений воювати. Тому він у нас є в різних ракурсах на нашій сувенірці. Тому ми назвали наш банер, наш борт споряди закарпатського військового. Тому що перший ведмедик він мирний, другий ведмедик він з зброєю споряджений Міністерством оборони, і третій ведмедик він вже як має бути в шоломі, в окулярах, зі зброєю. Це той ведмедик, який спорядж-, якого споряджають, власне, силами волонтерського руху. У нас є ведмедики прикордонники, у нас є ведмедики гірські піхотинці, у нас є ведмедики сто двадцять восьмої механізованої бригади. У нас обов'язково з'являться ведмедики лікарі, обов'язково зва-, з'являться мирні ведмедики швеї, тому що це ті люди, які сьогодні от працюють в тилу і наближають ту перемогу, допомагають хлопцям.
Е, Яка з креативних акцій, підакцій, е, проєктів збору коштів е, стала за цей час найбільш успішною саме, ну, в напрямку результату?
На сьогоднішній день найуспішніше це понад сто тисяч гривень, це акція «Митці допомагають військовим». Тобто це художники, заслужені народні художники, це величина, це закарпатські художники, яких знають в усьому світі. Вони віддають абсолютно за символічні гроші, віддають повністю свою картину для того, щоб ми їх продали на виставці продажі. Наголошую, це не аукціон, це виставка продаж. І от за цей час ми продали порядка, якщо не помиляюся, сорока шести-п'ятдесяти полотен. Єдиний у нас був лот – це, е, картина Глюка «Солдат» сорок четвертого року, якщо я не помиляюся, створена ця робота. Донька нашого відомого художника передала її, і ми її виставили на аукціон з такою мотивацією, що нехай дідик Глюк заробить для своїх військових. І він заробив плюс дванадцять тисяч. Крім того, у нас з'явилися ще зараз дві роботи – це Бедзіра і робота Кремницької. Нові лоти, так само художники знамениті, відомі, їх уже немає. І тому вони мають послужити тим людям, які зараз воюють за цю свободу, за Україну.
Знаменита, е, згадувана і на російських каналах водичка «Сльози сепаратиста». Е, Що вона принесла, що за це, за ці гроші умовно, ясно, що гроші йдуть в спіль-, спільну скарбничку, але що умовно за неї вдалося придбати? Можливо, щось саме пов'язане не лише з речами чи харчами, а з специфічним армійським обмундируванням.
Ну, власне, з водички і все і почалося. Тобто була ідея, думали, як заробити, був привід, це Night Ride, ми думали, з чого можна. Ми дуже швидко зорганізувалися, в соціальних мережах виставили ідею про створення такої водички, як її назвати. Ніхто не передбачав, що це будуть сльози сепаратиста, в жодному випадку, ніякого такого злого умислу ми не мали. Кажу, що водичка, ця, ця назва набрала найбільше лайків, ми її так назвали. Олег Олашин розробив повністю цей бренд, як вона має виглядати, оформлення. Водичку ми зібрали в одному з наших супермаркетів, люди нам її, скажімо так, подарували, саме нуль цілих п'ять десятих мілілітрів.
На що вона заробила? Тобто не було такого, що от з цієї водички буде, ну, якась така велика користь, так? Ми її продаємо за п'ять гривень, тобто така ціна, як, як вона коштує в магазинах. На ній заробити щось таке, але те, що ми її посилаємо хлопцям туди на війну, і те, що коли вони дістають і дивляться, що там написано, і там написано, крім того, що це сльози сепаратиста, хуснуйте на здоров'я, тобто по-закарпатськи, я думаю, що це їм піднімає настрій. Це найголовніше.
Значна сума, яка зібрана на е, картинах, йшлося про тепловізор, якщо я не помиляюся. Е, що буде саме куплено, скільки він коштує і чи розглядаєте, сума, напевно, більше навіть далася, ніж очікували, що буде на це придбано для наших військових?
Ну, я скажу, що ем, ця акція триває. Зараз завершився тільки її перший етап, це е, сто десять тисяч зібрано перший етап. Дівчата зараз почали, включилися в другий процес. Там вже більш молоді художники, до речі, представлені. Е, реально е, мова йшла про тепловізор. Потім ми трошки переглянули, тому що там змінюється ситуація і на тому фронті, змінюються їхні потреби. Але все рівно мова йде про оптику. На сьогодні ми вже купили, дівчата про це знають, ми купили приціл нічного бачення, ми куп-, ну, там відповідною планкою, ми купили дальномір, ну, це вкладення двадцять чотири тисячі от зараз, по факту. Ми не хочемо купувати, швидко вкласти гроші і купити хоч що. Тому що все, що продається зараз в магазинах, це все-таки мисливське, мисливського призначення. Для військових має бути своє, своє призначення, вигляд, ну там багато різних функцій. Але все, на що збирають художники, це буде оптика. Усе, на що збирають від зустрічі за чашкою кави, це будуть кевларові шоломи. От ми так зробили уже тематично. Тобто Віталій Глагола, який координує рух зустрічей, він зараз паралельно шукає виходи, де можна придбати ці шоломи, тому що, як ми називаємо в народі шапочки, це зараз най те, що потрібно, і його знайти дуже складно.
Е, чи рада ти тим, як пішло фото патріота? І так само про які уже суми там йдеться?
Я відверто суми не підбивала, але я думаю, що до двадцяти тисяч, може і більше, саме виключно з фотопатріота ми вже отримали. Ну, це додатковий бонус для всіх, для фотохудожників додатковий, тому що спілкування з людьми, це, це, фото – це прекрасний настрій. А плюс до настрою ще й люди не шкодують за це покласти в скриньку гроші. Тобто, справді дякую е, людям з Луцька, тому що з Луцька пішла ця ідея. Катя Попович з Сережею Денисенко тут її підхопили і грамотно реалізовують. Дякую всім фотохудожникам, які долучилися, їх насправді дуже багато. Я думаю, що вони відчувають от свою лепту, свій внесок в цю велику справу. От наше завдання якомога більше об'єднати от людей. Мене сьогодні запитували, скільки в волонтерському русі людей. Я так навскидку, ну я думаю, що не менше, ніж сто п'ятдесят чоловік, це вже зараз тут тільки. І щодня люди відгукуються своїми креативними ідеями, зовсім несподіваними. Я думаю, що їх буде дуже-дуже багато і дуже цікавих буде.
Якраз хочу запитати, що наступне і чи всі використали задуми.
Ну, от перше вересня йде, да? Ми дуже хочемо, щоб е, якось позначити це перше вересня, щоб від маленько, тому що любов до батьківщини йде з дитячого садочка, так, там її виховують. Щоб діти розуміли, для чого. Якщо вони купують там той флажочок або кульку нашу патріотичну, жовто-блакитну з нашим ведмедиком, щоб вони знали, що гроші за цю кульку підуть військовим. Потрібно виховувати. От ми думаємо, як. Є ідея, не буду розкривати всі карти, є ідея, як її втілити. Так само рокаші наші відгукнулися, я думаю, що ми будемо працювати над благодійним концертом. Так, це наша відома популярна група, знаєте. Я думаю, що до неї долучиться так само багато інших музикантів. Ми зробимо хороший... Це буде і наша вдячність ужгородцям, наша вдячність усім закарпатцям за те, що вони так активно нас підтримують і жертвують свої гроші.